Люди мають розуміти платіжку. Люди мають розуміти, як, що написано в цій платіжці, скільки там оплата і скільки вона могла б бути, ця оплата, якби ми ось стільки, стільки-то грошей би, наприклад, вклали в той чи інший захід. Людям платиться пільга і субсидія, і їм нічого не треба. То тут треба задуматися про те, що були якісь соціальні стандарти, де людям давалися б на карточку гроші по їх видатках. А то я маю пільгу і субсидію, і мені абсолютно не треба модернізувати індивідуальний тепловий пункт, а чи поставити, наприклад, в вікна на сходинкових клітках, ну, тому що мені субсидія це все оплачує, на тому кінець. Ні, не такий має бути підхід. І вже громадськість О С Б Б досить займається активно цим питанням, щоб взагалі поміняти політику отримання пільг і субсидій. Не з такими підходами вона повинна бути. Тобто мають бути видатки, має бути карточка, має пільговик, якому держава напряму подає відповідно ті кошти, які йому передбачені.